Купила моя ненька. Я пам'ятаю мить того життя. Мені лиш 5, і я ще маленька. О Боже, як хотіла я навчитись грати.
Навчила тебе тітка Олександра, бо здібною у всьому ти була. І навіть та хвороба клята заборонити грати не змогла.
У 9 років я страшенно захворіла. Хто б міг подумати, що буде саме так. На Водохреща воду освятила. Певно, життя дало мені той знак. Ви, мамо, сильною мене зробили. Хвороба не зламала, а навпаки, я стала такою, якою хотіли бачити мене і сестри, і брати. Я не шкодую, що в школу не ходила. Я з братом більше всього досягла.
Михайлика ти вчила і сама навчалась, а я з захопленням дивилася на вас. Так рано вірш свій перший написала. Він не про тітку, а про ціль твого життя. Ти вірила, надіялась, бо сильна, такою сам Франко тебе назвав.
Я вам, матусю, дякую за те, що звуся я й донині українка. Волинь та Україна для мене святе, найважливіша у житті моїм сторінка. Так, я жива, я буду вічно жити. Я маю в серці те, що не вмирає, бо за життя любила Україну й квіти. Вона мене й досі надихає, я з нею завжди, я молюсь за неї. Вона сильніша навіть за мене. Нащадки, нині я до вас звертаюсь. Збережіть Україну для себе, збережіть незалежною, вільною, багатою, щирою, неподільною. Хай звучить від Криму до Карпат. В Україні завжди буде лад.